Добрий день! Сьогодні тема нашої роботи – це інтернет-ресурси для створення інтелектуальних карт. Ми нагадаємо слова Білла Гейтса, що саме те, як ви збираєте, організуєте та використовуєте інформацію, визначає, переможете ви чи програєте. Нашому мозку краще сприймати інформацію, яка має вигляд логічних схем, алгоритмів, таблиць, діаграм тощо. Однією з цікавих технологій є MindMap. Це карта знань, карта розуму по-іншому називають, карта пам'яті, інтелектуальна карта. Допомагає вона сприймати інформацію, обробляти її, запам'ятовувати і є інструментом розвитку пам'яті, мислення і мови. Ментальна карта – це схема, яка має розгалуження і створена вона за допомогою або плакату і кольорових маркерів, або ж за допомогою комп'ютера. Карта знань, вона ж ментальна карта, це схема, яка відображає слова, де є основне поняття, і додаткові поняття, які розташовані навколо основного поняття за допомогою додаткових гілок. Це ці другорядні слова. Застосування, ви бачите, дуже великий обсяг, і бізнес, і планування, і навчання, і медицина, і презентація нового, і винаходи. Дуже багато можливостей. І переваги, ви бачите, що вони підвищують продуктивність ментальної карти, розвивають пам'ять, економлять час, стимулюють увагу, уяву, допомагають прийти до загального рішення, дозволяють ефективніше планувати, допомагають оглядати великий обсяг інформації, зробити вибір і розвивають мислення. Які ж інтернет-ресурси для створення ментальних карт, карт знань? Це найвідоміше це FreeMind, Bubble, Xmini, MindMap і так далі. Сьогодні ми попрацюємо з вами із поширеною досить платформою, які можна створити інтелектуальні карти, це Canva. Як ми на ній працюємо? Значить, ми просто заходимо на нову вкладку і вводимо, можна англійською, можна, звичайно, українською, слово Canva. Заходимо зразу на перший сайт Canva. І перед вами середовище графічного такого великої графічної платформи Canva, де ви бачите, що можна створити інтелектуальні карти, комікси, і плакати, і портретна живопис, і документи, і дошку, і презентації, в соцмережах можна і веб-сайт створювати. Ви можете переглянути у мене на блозі різні є варіанти, які я вже використала. Ми попрацюємо сьогодні з інтелектуальною картою.
Перед вами зразу з'являється робочий листок. Зліва інструменти. Ви можете зареєструватися. Я, до прикладу, зареєструвалася і тепер впевнена, що результати моєї праці будуть збережені. Значить, ви можете обрати шаблони. Ось там, де в нас вкладка «Дизайн», є шаблони і є стилі кольорові. Які саме кольори хочете обрати. І є шаблони. Шаблони є безкоштовні і є коштовні. Так само, що стосується і елементів різних, і тексту, і бренду, все стосується або безкоштовного ресурсу, або за який прийдеться оплатити. Що беремо шаблон безкоштовний. Ось перед вами з'являється, можна змінити масштаб, з'являється шаблон, який ви можете змінити під власну тему уроку чи власне завдання, яке вам треба вирішити. Значить, натискаємо. Якщо ви хочете знову зовсім знищити, ви натискаєте на корзину, виділивши його маркером основне поняття. А якщо ви хочете змінити, клікаєте лівою стороною мишки і пишете, до прикладу, тему у вас пори року. Так, далі ви натискаєте, виділяючи повністю це слово або словосполучення, і можна змінити, бачите, курсивом, підкресленим, можна збільшити, зменшити шрифт, можна зайти в текст і додати, наприклад, інше текстове поле, якщо вам треба. Можете змінити шрифт. Ось, використовувала я нещодавно використаний цей, мені сподобався цей текст, цей шрифт. Так. І повидаляєте зайве, що вам не потрібно. Значить, я зараз повернуся, бачите, я пришвидшила роботу, видаливши ті частини, які мені не потрібні. Просто натискаючи лівою стороною мишки і корзинку. Повидаляла зайве, тому що в мене всього-навсього 4 пори року, мені не потрібно стільки гілок. Щоб не тратити ваш час, я просто швидше це зробила наперед. Значить, тепер показую, що ми далі робимо. Створили пори року. Далі ви можете змінити колір, натиснувши, виділивши рамочкою овал, в якому було записано основне слово, основне поняття. І ось тут можна обрати в палітрі будь-який колір або створити власний. Далі натискаємо на наступний кружечок, пишемо слово «осінь». Якщо вам треба інший колір, обирайте інший колір. Далі можете збільшити шрифт. Далі я дописала слова, які позначатимуть назви місяців. Щоб зекономити час, ви можете повидаляти слова, які є поруч. Видаляємо. І зробимо їх стандартними для всіх понять.
Так, якщо вам потрібно повернути стрілочку, яка є, ви можете її ось так повернути спеціальною позначкою, можете перенести її. Поруч завжди є інструменти. Тільки ви виділяєте якийсь елемент, у вас поруч з'являється інструмент, як можна його змінити. Так, ну і тепер ми будемо продовжувати далі робити пори року, ментальну карту. Значить, осінь, дублюємо, переносимо слово осінь сюди. Так, виділяємо іншим кольором. Хай це буде, наприклад, літо. Тому беремо колір червоний. Так, змінюємо слово літо. Так, і тепер ми так само дублюємо, натиснувши на цю позначку на аркуш із плюсиком, і пишемо тут місяці літа. Червень, липень, серпень. Поки в нас в буфері обміну залишилось те саме, ми можемо цей саме обмін, ми можемо вставити його ось тут. Вставити. Так, ні. Якщо ви помилились, можете повернутися на один крок назад або на крок вперед. Значить, давайте ще раз копіюємо, продублюємо всі ці назви місяців, продублюємо і перенесемо до наступної пори року. Назву так само продублюємо, потім змінимо і переносимо далі. Так, тут у нас вже наступає хай весна. Так, змінимо колір, світло-зелений. Так, і сам колір кружечку так само можемо змінити. Так, міняємо назву місяців, відповідно. Так, і останнє це у нас зима. Виділяємо. Виділений фрагмент одразу можна редагувати.
Так, і назви місяців виділяємо, і записуємо. Так, виділили. Тепер ми можемо дібрати до кожного із цих складових ментальної карти якийсь символ. Заходимо в елементи, і я вже обрала листок для осені, оберемо квітку для весни. Так і записуємо квітка, натискаємо Enter. І можемо брати, бачите, усе, є графіка, є фотографії, є рамки, відео, аудіо, фігури можна обрати, графіки і так далі. Нам потрібно все або графіка. Так, пам'ятаємо, що треба обирати безкоштовні. Ну і в нас літо. Беремо червону квітку, бачите, вона масштабується надто великою, ми її зменшуємо, тягнучи за лівою сторону мишки. І перетягуємо. Пам'ятаємо, що ось тут з'являється інструмент для перенесення. Зменшуємо, переносимо, можемо повертати, так як нам зручно. Так само вибираємо для зими, заходимо в елементи, записуємо назву елемента, що відноситься до зими. Enter. Обираємо графіку, зменшуємо її, відповідно, так як ми робили для всіх інших, переносимо, можете повернути і весна. Так, мабуть, сонце, у мене сонечко, сонечко вибиває комашку. Так. Ну і тепер ми можемо попрацювати з анімацією. Що означає анімація? Це спосіб виходу або зникання, або появи якогось елементу будь-якого, чи це текст, чи це графіка, чи це будь-яка стрілочка, яку ми можемо намалювати. Ось.
Заокругливши кути, будь-що. Значить, для цього що нам треба зробити? Виділити фрагмент, натиснути «Анімація» і швидкість ми не можемо змінити, для цього треба мати коштовний платний доступ. А ось рекомендовані варіанти заходу або виходу тексту ми можемо використати. Текст пори року буде друкуватися. Всередини назовні, під час входу, під час виходу. Ми беремо, наприклад, під час входу. Так. Далі. Тепер осінь. Осінь нам пропонують, щоб залітала осінь. Створена анімація власноруч. Значить, виділяємо і малюємо спосіб заходу. Так. Потім робимо так само для зими. Якщо вам не подобається, що надто багато літають, бачите, ми прокопіювали всі місяці, тому вони мають однакову анімацію. Можете натиснути на анімацію і змінити її. Наприклад, анімація і обрати анімацію іншу. Сталий рух. Так. Завжди можете перевірити, як ви заходите і виходите під час анімації. Значить, у нас залишається тільки літо і весна. Вже майте на увазі, якщо ви прокопіювали якийсь елемент, він повторить його і анімацію. Літо. Анімацію виконуємо під час входу. Це нам пропонують коштовно зробити. Так, і весна. Так само анімація. Угу.
Ви можете, бачите, натиснувши на елемент, видалити, або дублювати, або вставити, або розширити. Шар – це означає можливість перемістити або наперед, або на задній план. На задній план. Так, і відкриваємо на широкий екран, перевіряємо. Пори року. Так. Закриваємо, інтелектуальна карта готова. Якщо вам треба додати якийсь напис, ви натискаєте текст, додаєте заголовок чи підзаголовок, чи динамічний текст. Виділяєте ось тут вгорі місце, де ви маєте друкувати, і друкуєте. Карта. Переносите її. Карта знань пори року. Виділяєте. Можна змінити колір, ефекти, може світитися, може бути чітко виділений, може бути підйом, може бути тінь і, звичайно, анімація. Впливання, блоки, об'єднання, зсув, різні варіанти може бути скидання. Так. Ви можете збільшити чи зменшити кількість перегляду на кожний кадр. Ну і далі ми тепер ділимося. Поділитися. Вам одночасно буде можливість вибрати стандартний, рекомендований спосіб завантаження. Ви завантажуєте. Ось, завантаження вже пішло. І одразу можете взяти поділитися. Поділитися можна або взяти загальнодоступне посилання, або вмонтувати його мовою HTML у свій блог. Можете показати як презентацію, можете перемістити до папки, можна надіслати на телефон. Ось, готова наша презентація, наша карта знань, можна переглянути її в папці в завантаженні. Ось таким чином. Все, дякую вам за увагу.